Вітаю, друзі! Кілька днів тому, а саме 25 червня, міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін ініціював телефонну розмову із міністром оборони Російської Федерації Андрієм Бєлоусовим. Одразу після закінчення цієї телефонної розмови російський цивільний урядовий літак із Москви з делегацією росіян вилетів до Вашингтону. Мабуть, треба розуміти, що тотальне ігнорування цієї важливої події представниками вищої політичної влади України мало на меті переконати нас з вами у тому, що телефонні розмови між нашим головним стратегічним союзником США і нашим головним стратегічним ворогом Російською Федерацією є справою абсолютно буденною і рутинною. Не можна сказати, що представники українських засобів масової інформації не помітили цю подію, але їх аналітика і їх огляди переважно були спрямовані на те, щоб пояснити корисність, потрібність і необхідність подібного роду комунікацій і зв'язків між представниками вищої політичної влади США і Росії, тому що мова йде про комунікацію між двома ядерними супердержавами. І, мовляв, для того, аби уникнути ядерної ескалації, такі телефонні розмови потрібні. Звичайно, не був винятком і відомий український тележурналіст і публіцист Віталій Портников, який записав свій традиційний 10-хвилинний відеоблог, у якому фактично говорив про нову нормальність. Нормальність, яка передбачає зв'язки між ворогуючими сторонами. Для чого? Для того, щоб уникнути ядерного конфлікту. От, власне кажучи, я і хочу почати з оцього ключового обґрунтування телефонної розмови між Ллойдом Остінем і Андрієм Бєлоусовим, тому що всі, хто коментували цю подію, вони сходяться на головному. Ці зв'язки і розмови потрібні, тому що необхідно запобігти ядерній війні. Я хочу зробити невеличкий екскурс щодо ядерної загрози. У нас вона абсолютно, це вже можна говорити 100%, піднімається на щит, коли у Російської Федерації виникають якісь проблеми або військового характеру на фронті, або економічного характеру. Тоді одразу Російська Федерація починає погрожувати ядерною зброєю. Я причому наголошую, що Російська Федерація публічно і відкрито погрожує ядерною зброєю, тому що я хочу нагадати реакцію президента США Джо Байдена на першому році повномасштабного вторгнення, що використання Росією будь-якої ядерної зброї матиме фатальні наслідки для Росії. Тобто Росія реально погрожувала ядерною зброєю. Я хочу на цьому зробити акцент і звернути на це увагу. Так ось у нас на першому році війни дуже багато експертів, лідерів громадської думки постійно підживлювали ось цю ядерну загрозу. Я почну із таких, ну я знаю, назву їх корисними ідіотами, які просто любили хайпувати або, краще сказати, дуже полюбляли ось цей ажіотаж ядерний. І наступні давали прогнози, чому Захід зацікавлений, от вдумайтесь, Захід зацікавлений у використанні ядерної зброї Російської Федерації, тому що в перспективі колективний Захід має роззброїти і денуклеаризувати Російську Федерацію. Давайте повернемося зараз в цей час і порівняємо адекватність цих прогнозів. Ну, звичайно, українські ліві, вони також педалювали це питання, тому що війна не входить в їх світогляд, а ядерна війна – це взагалі катастрофа. Ну, окрім українських лівих, можна згадати і там Хабермаса, і європейських лівих, які до сих пір трусяться і тремтять. Але ключову роль у педалюванні ядерної загрози в Україні відігравали проросійські експерти. Їх дуже багато. Вони є або проплаченими, або просто ідейними, або просто симпатизують Російській Федерації. Отже, у нас постійно педалюється і розпалюється, роздмухується ось ця ядерна загроза. Причому, повертаючись до телефонної розмови, яка нібито стосувалася профілактики унеможливлення ядерної ескалації, то в що я можу охоче повірити, що Остін із Бєлоусовим обговорювали, як правильно розігрувати ось цю карту ядерної загрози. Для того, щоб не повторюватися і для того, щоб педалювати цей процес і ось це роздмухування. До речі, я забувся сказати про ще таких людей, які зникли вже з авансцени. Це Лев Шлосберг і його колега по партії Григорій Явлінський. Вони намагалися з Путіна зробити такого вар'ята, неосудну людину, від якої можна чекати все, що завгодно. Мовляв, ми не вірили, так говорив Явлінський, ми не вірили, що Путін здатен на повномасштабне вторгнення, а він це зробив. І Путін, він зараз натякає тільки на застосування ядерної зброї, ніхто не вірить, але він це також зробить. Це все нагніталося і робилося з відомою метою для того, щоб ми від усього відмовилися, усім абсолютно поступилися і не мали справу з вар'ятом, з неосудною людиною, від якої можна чекати все, що завгодно. Отже, до чого я все веду і хилю? Як тільки у Російської Федерації починаються проблеми військового характеру, економічного, політичного, ще там якогось фінансового характеру, одразу витягується ядерна небезпека. Причому вона йде, звичайно, від Москви, і ніхто не помічає, що факт погрози ядерною зброєю – це є кримінальним злочином, принаймні це так мало би трактуватися. І я підходжу до найголовнішого, очевидно, у цьому блозі, чи потрібні таємні або уже не таємні комунікації між ворогуючими сторонами. Чи можна все сказати абсолютно публічно? Так от, я вважаю, що в моїй нормальності, в моєму світогляду немає таких слів і немає таких аргументів, які не можна висловити публічно. Тому всі ці дзвінки, розмови за плечима, вони абсолютно не потрібні. Це важливо розуміти. Можна публічно абсолютно все сказати. І якби насправді Сполучені Штати Америки турбувала ядерна загроза, то вони б ще на початку повномасштабного вторгнення сказали світові Російській Федерації, що погроза використання ядерної зброї є кримінальним злочином і міжнародний кримінальний суд, він би уже давно Путіна зробив кримінальним злочинцем. Не треба ніяких там викрадення людей, дітей, зміна ідентичності і так далі. Путін уже давно був би злочинцем, і наступна дія – це надання конвенційної зброї для того, щоб розв'язання проблеми, військової проблеми з Російською Федерацією. Але цього всього не робилося. Це важливо розуміти. І всі наші експерти, у тому числі і Віталій Портников, вони просто працюють Несвідомо, я не кажу, що це свідомо, і не кажу, що це за гроші, на Російську Федерацію. Тому що нічого іншого між собою Остін і Бєлоусов не могли обговорювати, окрім як узгоджувати за нашими плечима якісь військові дії, які спрямовані не на користь України, це точно, проти нас. Це ядерний аспект, який треба було б обговорити. Потім наступна проблема оцього дзвінка. Фактично, нам не хочуть про це говорити. Мова йде про виявлення поваги на полі бою до Російської Федерації. Мета дзвінка, я підкреслюю, що ініціатором дзвінка був саме міністр оборони, голова Пентагону Ллойд Остін. Це дзвінок ввічливості, тому що ініціатор дзвінка був саме Ллойд Остін, для того, аби висловити повагу до Російської Федерації, завдаючи їй військових ударів і військових незручностей. Російська Федерація для Сполучених Штатів Америки – це особливий ворог, який потребує поваги і поважного ставлення. А ми повинні зробити висновок, що після цього дзвінка, що Сполучені Штати Америки, принаймні адміністрація Байдена, точно не є українським союзником, не є союзником України. Союзники, наші союзники не розмовляють телефоном або не телефоном з ворогом. Я підкреслюю, що після телефонної розмови делегація Росії у невідомому складі, невідомій кількості вилетіла з Москви до Вашингтону. Причому це не перші подібного роду зустрічі і розмови. Про що вони можуть розмовляти, можна судити за результатами військових наслідків на фронті. Приблизно вони говорять про наступне. Ми їм дамо 300 танків, 150 будуть несправні, а ви поки замінуйтеся, окопайтеся і забетонуйтеся. F-16 ми їм теж не дамо, не дамо гелікоптерів з протитанковими ракетними комплексами і, звичайно, не дамо необхідної кількості ППО. Дамо дві батареї «Петріот», щоб захистити Київ. Так що все спокійно наступайте і працюйте, ні про що не переживайте. От приблизно про що розмовляють між собою Остін і представники Російської Федерації. А також про те, як вирішувати проблему цивільного населення на окупованих територіях, виходячи з того, що окуповані території назавжди залишаться під юрисдикцією Росії.
Ось як треба бачити, якою оптикою розглядати всі ці контакти, комунікації, телефонні розмови між Російською Федерацією і Сполученими Штатами Америки, принаймні мова йде про адміністрацію Джо Байдена. Ну, от, в принципі, короткий огляд і коротка моя позиція по телефонній розмові між міністром оборони США Остіном, міністром оборони Російської Федерації Андрієм Бєлоусовим. Ще раз повторююся, нема нічого такого, що не можна було б сказати публічно ворогу. І комунікація відбувається абсолютно відкрито, публічно, плюс під час війни ще один важливий момент: контакти і комунікації відбуваються мовою зброї. Не треба плескати язиком. Потрібно дати достатню кількість вчасно конвенційної зброї, і слова будуть не потрібні. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступної зустрічі.